Як онука Ярослава Мудрого стала героїною найбільшого секс-скандалу в історії середньовіччя. Сьогодні ми з вами поговоримо про долю Євпраксії Всеволодівни. Але перед тим, як продовжимо, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій телеграм-канал. Телеграм-канал — це дуже важливо, оскільки там найактуальніша інформація. Всі посилання, як завжди, в описі під цим відео. Так от, народилася Євпраксія Всеволодівна, ми не знаємо коли, немає точної дати її народження, але ми знаємо точно, що її батьком був Всеволод Ярославич, син Ярослава Мудрого. Щодо матері Євпраксії, то ми теж не знаємо точно, хто вона була. Німецький історик Міллер в середині вісімнадцятого століття припустив, що е, дружиною Всеволода Ярославича і матір'ю Євпраксії може бути половецька хатунь, тобто княжна Анна. Але це думка, яка нічим не підтверджена. Ну і через батька, через Всеволода Ярославича, вона була ще й зведеною сестрою Володимира Мономаха. Євпраксію через деякий час видадуть заміж за е, саксонського маркграфа, але перед цим давайте трошки поговоримо про стосунки Русі і Священної Римської імперії. Загалом ці стосунки починаються ще в середині десятого століття, коли у нас тут правила княгиня Ольга, навіть на територію Русі приїжджав Адальберт, це е, єпископ Священної Римської імперії, але його звідси вигнали. А от з Генріхом четвертим, безпосередньо майбутнім чоловіком, власне, Євпраксії, у нас були досить тісні контакти. До прикладу, Генріх четвертий давав притулок вигнаній з Угорщині дочці Ярослава Мудрого Анастасії. Також посилав посольство у Київ до князя Ізяслава Ярославича, сина Ярослава Мудрого. А потім давав вже йому притулок, тобто Ізяславу Ярославичу, з його сином Ярополком у Священній Римській імперії, після того, як його вигнали з Києва. Тобто ми бачимо, що Генріх четвертий вже викупав, що таке Русь, мав з нею певні контакти і знав взагалі принцип менталітет там і так далі. І от, власне, у тисяча вісімдесят третьому році Євпраксію відправили до Саксонії. Вона була тоді ще неповнолітньою, тож її посадили у монастир для того, щоб вона там, власне, дозрівала і навчалася. До речі, у нас є опис того, яким чином Євпраксія приїхала до Саксонії. Дочка руського царя приїхала урочисто з валкою верблюдів, які були навантажені розкішним одягом, дорогоцінними каміннями і взагалі незліченними скарбами. Не знаю, звідки вони взяли верблюдів, бо на території Русі верблюдів ніколи не було. Але, можливо, там були якісь певні звірюшки, яких зараз немає, але на Русі на той момент вони були. І європейцям здалося, що це були верблюди. Ну, але тим не менш, її помістили в Кведлінбурзький монастир, і декілька років вона там навчалася. А батисою монастиря, до речі, була Адельгейда. Ця Адельгейда була сестрою Генріха четвертого, імператора Римської імперії. Через три роки, у тисяча вісімдесят шостому році, вона таки одружилася з цим маркграфом Саксонії Генріхом Довгим. Але вже за рік сталася трагедія, цей маркграф помер. Причини смерті Генріха Довгого ми не знаємо. І за збігом обставин в тому ж таки році помирає дружина Генріха четвертого, імператора Священної Римської імперії. Досить цікавий збіг, не так? Ну і власне за посередництвом своєї сестри Генріх познайомився з Євпраксією і захотів з нею одружитися. До речі, припускаю, що Генріх четвертий хотів одружитися з Євпраксією з метою того, щоб залучити її батька, себто Всеволода Ярославича, на свою сторону, щоб Всеволод Ярославич підтримав Генріха четвертого у конфлікті з Папою Римським, який в нього був і про який ми поговоримо трішки пізніше. Але це виключно версії. Врешті-решт, у тисяча вісімдесят восьмому році вони заручилися, а в наступному вісімдесят дев'ятому році обвінчалися. І, до речі, Євпраксія при коронації отримала ім'я Адельгейди. І все, наче тепер у нас Євпраксія ледве не імператриця, вже все круто класно, вже має жити в шоколаді, але Євпраксія ще не знала, куди потрапила. Генріх, скажімо так, був трошки розпустим мальчиком. Він брав участь в оргіях і дуже їх сильно любив. Навіть є повідомлення про те, що він змушував Євпраксію і свого сина Конрада брати участь в оцих оргіях. Євпраксія пручалася, вона, очевидно, не хотіла брати участь в цьому ділі, вона взагалі ж не знала навіть, що Генріх такий. І Генріх, врешті-решт, посадив її в тюрму у Вероні. Ну, просто посадив її у в'язницю, щоб вона там не вилазила і сиділа собі тихо. Але у тисяча дев'яносто третьому році Євпраксія втікає з Верони. І втікає до тосканської маркграфині Матільди. Ця Матільда була давньою суперницею Генріха четвертого. І от тут починається найцікавіше. Як я вже сказав трошки раніше, у Генріха четвертого був конфлікт з папою римським Урбаном другим за інвеституру. Що це таке? Інвеститура – це право призначати і затверджувати на посаді духовних осіб. Ну, себто папа Урбан другий хотів сам затверджувати там єпископів і так далі на території Священної Римської імперії. Натомість Генріх казав, що в сенсі, типу, це моя земля, я тут головний, я буду, значить, призначати єпископів. І от у них був конфлікт. За порадою Урбана другого Євпраксія подала скаргу на Генріха до собору у місті Констанца. Собор визнав імператора винним перед дружиною, але Євпраксії цього було мало. І от на наступному соборі у місті П'яченца в Італії Євпраксія привселюдно розповідала всім про те, що ж Генріх насправді там таке робив. І фактично всі люди, які були присутні в тому соборі, це кілька тисяч осіб, знали про те, ким був насправді імператор ще на Римській імперії. Очевидно, імператора відлучили від церкви та засудили. І фактично на цьому політична кар'єра Генріха була закінчена. Його просто політично знищили. Але очевидно, що Генріх тепер хотів помститися Євпраксії, бо ну, вона його, як я сказав, політично знищила. І за нею почали ганятися посланці Генріха четвертого. І саме через це Євпраксія була змушена повернутися на Русь, в Київ. У тисяча сто шостому році, до речі, в рік смерті Генріха четвертого, Євпраксія постриглась у монахині, в монастир. А через три роки, у тисяча сто дев'ятому році, як пише повість временних літ, преставилася Євпраксія Всеволода дочка місяця липня у дев'ятий день, і покладено було тіло її в Печерському монастирі коло дверей, що на південь, і зробила над нею божницю, де ото лежить тіло її. До речі, вам цікавий факт, оці повідомлення про постриження в монахині Євпраксії та про смерть Євпраксії – це все, що в нас є з руських джерел. Тобто те все, що я вам до цього розповідав, це все повідомлення з західних джерел. Наші джерела про Євпраксію повідомляють тільки про її смерть, і все. І це справді досить дивно, бо, типу, як ми побачили, да, її доля була справді досить цікава, і про неї багато хто знав, але при цьому чомусь руські джерела про неї майже нічого не пишуть. Парадоксально, чи не так? Хоча знаєте, що нам це говорить? Це говорить про те, що дуже багато інформації ми не отримуємо з руських літописів. І уявіть просто реально, якби у нас було б не одна повість временних літ, а набагато, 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 набагато більше джерел. Скільки всього могли б знати про тих людей. Ось така от була доля Євпраксії Всеволодівни. Тяжка доля, важка доля, але знаєте, в її особистості ми можемо подивитися реально на жінку в тогочасному суспільстві. Бо її видали заміж за ту людину, яку вона не знала, не хотіла знати, можливо, і ніколи, напевно, і не любила.
Вона переживала те, чого, ну, що страшно, типу, що тебе змушують брати участь в оргіях, ну come on. Вона переживала насилля, бо, очевидно, Генріх четвертий гвалтував її. І так було з багатьма жінками в той період, бо ми ж тодішній світ був патріархальний, тоді жінки, вони нічого взагалі не вирішували, за них все вирішували. Сподіваюсь, відео для тебе було корисним і цікавим. Якщо це так, то постав йому лайк і підпишись на мене. Також підпишись на мій телеграм-канал, посилання на нього, як завжди, в описі під цим відео. Загалом, дякую тобі за твою увагу і гарного тобі дня.